На березі річки Стир у Луцьку співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій розгортають пожежні рукави. Один зі шлангів набиратиме воду з водойми. Кінець, який забиратиме воду, обв'язують спеціальною сіткою.
Безпосередньо ця сітка кидається в водойму, це вже йде грубе очищення води, щоб не потрапляв бруд, грубі такі там листя і тому подібні речі.
Качають річкову воду за допомогою помпи.
2,5 кВт вона прокачує 620 літрів в хвилину.
Перед початком забору води рятувальники знімають проби і визначають рівень замуленості.
То це ми тільки визначили, чи можемо взагалі таку воду обробляти на чисту питну воду. Нас показала каламутність 4-5 – це саме мінімум. Тобто ми сміливо можемо пробувати робити.
Тепер рятувальники знають, скільки і якого хімічного розчину для очищення і знезараження річкової води їм потрібно.
За допомогою самого коагулянта ті всі зважені великі частинки, які можуть бути там чи метали в воді, чи забруднені речовини, сульфат алюмінію їх буде просто осаджувати. Тобто вже буде чиста вода текти до наступних фільтрів.
Далі вода проходить через подвійне очищення. У цих діжках відбувається піщана та вугільна фільтрація. Аби знищити можливі інфекції, воду хлорують.
Виходить питна вода. Ми робимо зразу аналіз на хлорованість і кислотність води, перевіряємо там згідно шкали, є відповідна шкала, і визначаємо, чи вона придатна для пиття чи не придатна.
Для перестраховки буде відбиратися проба для санстанції і будуть проводитися так само досліди на наявність якихось речовин у воді. І все. І після цього можна буде вживати воду.
За процесом навчання рятувальників уважно стежить пан Євген. Чоловік майже 40 років пасе корів на лузі біля Стиру. Каже, раніше воду з річки люди не боялися пити навіть без очищення. Нині дають лише худобі.
П'ють, купаються. Як був молодий, то з річки воду пили, і вона була чиста. А зараз то та хімія, то все.
Хімік-рятувальник Сергій Бондарчук дегустує воду, яку очистили його колеги. Каже, пити не боїться, бо пройшла всі стадії фільтрування та дезінфекції.
Це вже чиста вода очищена після двох фільтрів. Це вже питєва вода. На запах геть як наша домашня.
Нині на Волині є дві системи для перетворення води із природних водойм на питну. Спеціальне обладнання передали українцям іноземні партнери. Рятувальники, які пройшли навчання раніше, тепер діляться досвідом зі своїми колегами.
Тренуємося, бо якщо вони поїдуть на Херсон, щоб хтось тут міг працювати.
Ця станція може 4-5 кубометрів в годину очищати непридатної для пиття води безпосередньо в придатну. Ну і вона також може в технічну воду, тобто без цих реагентів.
Волинські співробітники надзвичайної служби планують навчити користуватися цією системою три десятки своїх колег на випадок лиха або відрядження у небезпечні регіони. Таке саме обладнання іноземні партнери передали в інші регіони України.
Олег Ткачук, Мирослава Танська-Вікулова, Луцьк, 5 канал.